98. На кнопках, на замочкові, повністю утеплена. Іде захист від вітру та снігу. 104. Наповнювач іде пух. 110. Середина утеплена. 116, 122, 128, хутро відстібається, 134, 140, 146, в темно-синьому кольорі, так само йде повністю утеплена, на кнопочках. Так само йде захист від вітру та снігу, має кармани. 152, 158, так само йде і тут наповнювач. 146 подовжена, така парочка 170 утеплена, та 176 так само утеплена парочка на замочку, карманами та манжетами.